Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
1 липня. Сьогодні ми перенесемось у літо 1916 року. Саме тоді, 1 липня, почалась одна з найкривавіших битв Першої світової війни – битва на річці Соммі. Британські та французькі війська готувались до прориву німецької лінії фронту. Протягом тижня перед наступом гармати союзників не замовкали. Артобстріл тривав денно і ночно. Здавалося, що після такого шквалу опору не буде, але німецькі позиції виявилися міцно укріпленими, а їхня оборона страшенно ефективною. 1 липня британські солдати рушили в атаку, та цей день став для них справжнім жахом. Понад 21 тисяча загиблих лише за перші години. Це найбільші втрати британської армії за всю її історію. У хроніках того часу чимало зворушливих історій про молодих хлопців, що йшли на фронт з усмішкою і залишались на полі назавжди. Попри відчайдушний героїзм, стратегічного перелому не відбулося. Битва тривала до листопада цілих 4 місяці. Серед новинок на полі бою перше в історії застосування танків. Уперше залізні машини повільно повзли через багно, намагаючись прорвати лінії ворога. Втрати були страшними. Близько 700 тисяч з боку Антанти, з них півмільйона британці. У німців ще півмільйона. І все це за кілька кілометрів просування фронту. 1 липня 1966 року в СРСР сталася подія, яка змінила життя мільйонів сільських жителів. У колгоспах замість трудоднів уперше ввели щомісячну зарплату. Що таке трудодні? Це була система, за якою колгоспники не отримували грошей за свою працю, а лише облікові одиниці – трудодні. В кінці року їм видавали натурою зерно, картоплю чи, у кращому випадку, трошки грошей, якщо колгосп мав прибуток. Усе це було дуже нестабільно. Працював багато, а міг залишитись ні з чим. Тож у 1966 році в колгоспах вирішили зробити крок до нормальнішої оплати праці. Тепер людям почали щомісяця видавати гроші, нехай і невеликі, але стабільні. Це була справжня революція для села. На зарплату можна було спланувати витрати, купити одяг, відкласти на холодильник чи навіть телевізор. Звісно, проблем у радянському селі ще залишалося чимало – від нестачі техніки до централізованих планів, але хоча б за свою працю люди почали отримувати щось більш зрозуміле – грошову винагороду. А як ви вважаєте, чи могла ця реформа покращити життя селян, чи це був лише косметичний крок? Напишіть у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал.